Ой, Господи, спогадай, що я ходив по правді і з щирим серцем перед Тобою, та робив те, що Тобі до вподоби. Та й заплакав Езекія вголос. Ісая ж іще був не вийшов із середнього двору, аж ось надійшло до нього таке слово Господнє. Повернись і скажи Єзекії, князеві мого народу, так говорить Господь, Бог предка твого Давида. Почув я твою молитву і побачив твої сльози. Я оздоровлю тебе. На третій день підеш у Господній храм. Я додам тобі віку 15 років і вирятую тебе і це місто з руки асирійського царя. Я захищу це місто заради мене і заради слуги мого Давида. І сказав Ісайя: Принесіть фігової мазі. І принесли, і приклали до боляка, і він одужав.